Ласкавий Господи Ісусе Христе, який захотів провести довгі роки свого земного життя в назаретській родині, благаю Тебе, поблагослови мою дорогу родину, батька, матір, братів, сестер, всіх свояків і кровних, пошли їм ласку, щоб усім серцем любили Тебе, охорони від нещасть, диявольських спокус і усякого лиха, подай згоду моїй родині, бо згода – це великий твій дар, допоможи її членам щиро любитися надприродною Божою любов'ю, яка осолоджує прикрощі земного життя, будь з нами в години смерті, щоб по Твоїй ласті вийшли ми з цього світу та пішли до неба, навіки прославляти Тебе. Маріє, найкраща наша мати і взірець для кожної родини, будь завжди з моєю дорогою родиною. Амінь.